Привіт! Сьогодні ми будемо строїти в Майнкрафті одну річ. У мене є пор... Ой, у мене є книжка Майнкрафт, і я звідти построю портал в пекло. Але незвичайний. Називається він портал у. Ой, портал в шафі. Я вже трошки тут почав з легкішого, а з важкішого вже треба буде з вами. Треба дивитись, що там. Так, я бачу на картині. Ем, Стоп, а там. Ага, ну так, якось має бути. Понятно. Заходимо сюди. Тут беремо це. Далі нам треба двері ще. Дайте двері. Будь ласка. Все. Двері є. Далі мені, мені треба кнопку. Кнопочку. Або. Все, і таку. Все. Ніби, ну це ще не всі ніби. Е, дальше. Ем, ще ставиться. А ну, якщо землю ще так поставити, і буде. Ну, нам ще треба земля. Дайте, дайте мені землю. Оп. Так. Все. Ставимо так землю, щоб з'єднувалося з цим. Так. Хай буде. Отак. Давай поставимо. Отак. Все, отак воно буде вести. І воно буде так. Все. Я поняв. Далі нам треба ставити кнопки. Раз і другу. Вон так. Бачите ці кнопки? Е, дальше. Але ні, це не так. Кнопки ламаємо. Ставимо. Ой. Ставимо он так блоки. А, так, все правильно я будую. Дальше.
Давайте я ляжу. О, все. І книжку он так хай буде. Все. Е, Кнопки ми поставили. Ой, тут щось так поставити. Ем, далі нам треба раз і два. Це, кстати, сама легкіша споруда. І вона має бути легкою. Але щось вона взагалі не легка. Так, давайте якось отак треба поставити. Ага, ну так, правильно. Далі нам треба поставити важкіше вже. Або ні, нам треба оце. Ке. Оп. Оп. Ну це вже трошки похоже ж на шафу. Тут. Так. Все. Е, дальше. Так, це ми поставили. Добре. Дальше. Е, як? Це сходинки. Ніби. А ну там дуже важко якось. М, Може, он так там поставлено. Он так. Стоп, це не то. Ой, оце нам треба. Ні, не так. Так. Це вже більш похоже. Походу так має. А ні. Певно, якось он так має бути. Он так і. Блін. Не можу поставити. Що? Ні, ні, ні. Он так, ні. Йой. Це важко. Але ні, почекай. Ніби так. Це он так. І це он так. Та-та. Отак має бути. Е, дальше нам треба оце взяти.
Але щось воно у нас не так. Бо може. На, напевно, так все. Нам треба просто. Стоп, я ногою просто тримаю цю книжку. Бо мені незручно. Оп. Ей. Все. Давайте. Е, Тут нам треба ще раз зробити, щоб воно якось так. Певно. Напевно. Воно там з'єднується. Стоп. Е... А чого я туплю? Це ламаємо. Ой. І це вон так ставимо. А далі. Якось. А, там уже портал. Іде. А, ну то поставити вон так. І далі. Там як поставити? Я не можу просто вам книжку показати. Якось треба так поставити. Незвичайно. Що не це треба поставити? Ну, то, напевно, треба поставити оцю сходинку. Вон так. І вон так. Ой. Ой. Ей. Стоп, я не можу ставити сходинку. О, так. Ну, ніби так. На малюнку ніби так. І далі останній штрих. Оце. І тут якесь не має бути вище. Так, коротше, мають бути люки. Так, їх опускаємо. І тут двері. Отак. Так. Як вам? Тут навіть можна. Але це якісь. Одно.
Нам треба тут, щоб не було видно. Отак. Або. Ні, коротше. Я не знаю, чи так вийшло, чи ні. Мені подобається. А ні, не так. Зараз треба переробити. Швиденько. Отак. Отак має бути. Ай-яй-яй. І тут уже ставити оці. Тут люки. Тут це. А ні, ні, ні. Коротше, так воно і має бути. Е, отак. Це неправильно. Це ставимо так. Ні. Чекайте. Оце ставимо так. О! І далі оце он так. О, і все. Ну, во виглядає як шафа. Ну, вон так. Ну, гарно ж, скажіть. Ну, мені подобається. Давайте поди- підемо в пекло, подивимось, що там. Взагалі-то ця споруда будується п'ятнадцять хвилин. Я будую її десять, ну майже одинадцять. Але я ще там рахую десь десять. Я десь будував двадцять хвилин. Ого! Мені так пощастило. Я в цьому біомі заспавнився. То лава. Обережно треба буде проходити. І куди вона веде? Треба, давайте подивимось. А. Ну, коротше, якщо ми сюди підемо, то ми. Тут, коротше, ще можна буде ці ресурси добувати собі. Але тут і наріст цей. Може бути щось під низом. Може, наверху щось є. Ну, ні. Можна буде ще тут золото шукати. А звідки лава там береться? М?
Блін. Я не знаю. Я ще й більше. Так. Ем, так. А блін, вона ще згоріти буде. А якщо. А, ні. Коротше. Лава пропадає. Земля не горить, добре. Лава пропадає, і я тут собі зможу ресурси добувати. Тільки смолоскипи давайте поставимо. Все, тут золото можна буде собі добувати. Все, класно. Ну, мені подобається цей портал. Реально, дуже подобається. Оп, сюди йдемо. Оп. І все. Отакий портал. Але це не одна споруда. Це сама легша споруда. Там ще є, зараз подивлюсь. Є багато чого. Зараз скажу, скільки споруд ще є. Раз, перша, друга, е, третя, четверта, п'ята, шоста, е, сьома, е, восьма, дев'ята, десята, ем, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ну, тут багато, дуже багато. Коротше, якщо вам сподобався цей портал, ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був Pro Arthur. Я ще буду споруди будувати з цієї книжки. І всім пока!